Найважчий та найскладніший рік в історії незалежної України нарешті завершився. Він запам'ятався українцям тривожним, тяжким, сповненим переживань. Розпочався новий 2023 – рік надій, мрій, сподівань та наснаги. Маємо впевненість, він буде яскравим і переможним. Але зустрічала його вся Україна, в тому числі і прилучани, без особливого святкового настрою.
В країні війна. Не такого вже не було великого праздника, ніякого весну. Зовсім настрою не було. Головне для нас перемога, а більш нічого таке. Сім'я, здоров'я, здоров'я рідних і щоб усі були здорові. І скоріше, щоб це все закінчилося.
Зустрічали то, ну не дуже весело, то, що в нас війна, розумієте, так настрою не особливо було. І скільки я бачила людей по своїм сусідам, родичам, то тихо, дуже скромно, зовсім, зовсім скромно.
Коло телевізора. А як же можна ще в наше время, в наш час такий страшний?
Цьогоріч через не надто святковий настрій містяни відмовилися від гучних і масових гулянь, відступилися і від звичаю ходити в гості чи до головної ялинки.
Ми нікуди не ходили, не були, святкували тільки своєю родиною.
Вже другі цінності зовсім вже в нас. Нас навчило, згуртувало. Ця війна об'єднала, ну не знаю, звісно, що другі вже цінності.
Традиції як? Воно міняється в залежності від того, як життя складеться, життя і таке робить інколи зігзаг, що не чекаєш.
Єдине, що в прилучан у 2023 році не надто змінилося, це традиційне новорічне деревце. Більшість містян не змогли відмовитися від головної святкової красуні, хоча цієї думки притрималися не всі.
Ми зазвичай ставимо штучну, але в цьому році вирішили взяти ще й живу сосну маленьку. От, і прикрашаємо всі разом.
Ялинка в нас одна і та сама, ялинку ми не купували, ялинка в нас штучна. Тому що ціную природу. Мені, наприклад, жаль вирубувати ліси. Це все наша природа, екосистема.
Не встановлював нічого. Ну, що дітей немає і настроєння немає.
Ми зовсім не ставили ялинки, ніякої ялинки, нічого, абсолютно.
Ми в цьому році не вбирали. Дітей не було, діти так, просто не той настрій.
На межі 2022 і 2023 років прилучани традиційно підіймали келихи з шампанським. Але бажання, яке загадували, цьогоріч стало особливим і майже в усіх однаковим.
За перемогу. За перемогу в цьому році і за мир.
За Збройні Сили України.
Звісно, що за ЗСУ і за перемогу.
За те, щоб був мир, щоб Україна перемогла і все було добре.
За мир, звісно, за мир. За мир, тільки мир.
За перемогу. Саме, навірно, мабуть, в цьому році всі за це піднімали, за перемогу, щоб мир, спокій був у наших родинах, в Україні. Це саме основне.
За мир, звичайно, за мир. І за нашу перемогу.
За перемогу, я ж кажу, всіх привітали, щоб була перемога.
Не за перемогу, а щоб була вона. Отакі побажання такі.
Містяни вірять, на перемогу слід очікувати вже цього року. Тому в першу чергу вони дякували і слали свої вітання тим, хто нам її здобуває.
Подякувати воїнам ЗСУ, це по-перше. Усім людям, що допомагають, що об'єдналися, що допомагають один одному.
Нашому президенту, який старається для перемоги, якого вся Європа приймає.
Подяка, напевно, мабуть, всім українцям за підтримку, за допомогу. Кожен українець вклав, я думаю, багато в цьому році.
Подякувати хочеться нашим воїнам за те, що ми маємо нагоду святкувати свята разом з сім'єю, не в підвалах десь, а вдома зібратись спокійно. І ну, за те, що у нас є в місті більш-менш нормальна ситуація, що все добре. Їм би я побажала, щоб вони якомога швидше зустрілися зі своїми сім'ями і могли теж відсвяткувати свято всі разом.